Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять четвертий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дванадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно сімсот п'ятдесят вісім тисяч сімсот тридцять особин за добу одна тисяча триста дев'яносто і поранено два мільйони двісті сімдесят шість тисяч сто дев'яносто песиголовців за добу чотири тисячі сто сімдесят, танків дев'ять тисяч п'ятсот тридцять дві одиниці за добу шість. Бойових броньованих машин дев'ятнадцять тисяч шістсот сорок чотири одиниці за добу двадцять вісім, артилерійських систем двадцять одна тисяча сімдесят дві одиниці за добу п'ять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті п'ятдесят три одиниці, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двадцять три одиниці, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять дев'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять тисяч сто одинадцять одиниць, крилатих ракет дві тисячі вісімсот шістдесят одна одиниця за добу дві, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тридцять одна тисяча сто двадцять сім одиниць за добу п'ятдесят чотири, спеціальної техніки три тисячі шістсот сорок дві одиниці за добу одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!